Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки. Востаннє так комфортно їхалось на велосипеді велодоріжками по мегасіті, це в Австралії. Та Шанхай справді цим нас здивував, причому страшенно здивував, бо такого ми не сподівалися. І от зараз ми їдемо від східного Шанхаю на захід до озер. Вже 32 кілометри показує наш спідометр, що ми їдемо, крутимо педалі і все велодоріжками комфортно, легко, приємно. Ну, єдине, правда, що китайці не дружать з правилами дорожнього руху, не знають їх чи не хочуть знати, я не знаю, постійно підрізають, сигналять як ненормальні. Але ми вже з тим змирилися і сказали їм: робіть, що хочете. Ну, правда, інколи про себе щось трошки погано про них думаємо, але загалом їхати приємно. Чого ти сигналиш? Ну чого? Просто так.
Чесно кажучи, ми з Володією до кінця так і не зрозуміли, за якими ж правилами їздять китайці. Наприклад, вони йдуть собі в розвалочку по дорозі і дивуються, що хтось там позаду робить їм зауваження.
Гей-гей!
Майже ніхто з мопедистів не користується шоломами, а дівчатка красуні їздять і щебечуть, не звертаючи уваги на інших, хто хоче їх обігнати. А дехто здатен і на таке. Але найбільше нас дратували водії, що сигналять без причини. 100 кілометрів на захід від Шанхая знаходиться край озер та каналів. І саме там знайшли собі місце давні села на воді.
Нарешті ми доїхали до китайського села на воді з милозвучною назвою. Звучить вона так: Жунджанджао.
Це село було засноване ще 1700 років тому, але деякі археологічні знахідки кажуть, що 5000 років тому. Ви собі можете уявити, яке воно старе? В цьому селі 36 кам'яних мостів та сотні старовинних будівель. Зараз сюди приїжджає багато туристів роздивлятися все довкола, скуповуватися в магазинах всілякими продуктами, що тут продаються, і, звісно, кататися на місцевих човнах. Основним заняттям місцевих жителів є торгівля. Вони продають свій товар у сотнях крамничок, що розмістилися на берегах річечок. Чого тут тільки не знайдеш? Багато такого, що вони виготовляють власноруч. Саме тут вперше ми побачили, як китайці виготовляють з рогів буйвола гребінці.
А це, бачиш, роги буйвола. Роги. Так. А тут були очі буйвола. Очі. А це роги були. Ну, тобто є роги.
Місцева кухня також дуже відрізняється. Тут чимало м'яса, і серед м'яса трапляється щось таке дивне, чи то плазуни, чи то якісь ще тварини. Хто це?
Якщо я не помиляюсь, це жаби. Або маленькі черепашки. Frog? Ква-ква?
Рухаємось далі, а дорогою долучаємось до китайської селфіманії.
Цей чувак перепробував всі окуляри і нарешті вирішив, що чорні найкраще підійдуть до фотографії. Ну, я теж взяла до Ляри чорні окуляри і сфоткалася з ним. Треба приїжджати в Китай робити модельний бізнес. У жінки нема програми, яка затушовує класний мейкап робить, тому ми дуже страшні на тій фотці. Китайці, китайці, китайці. Вони не лише по цілому світі з усіма фоткаються, але й в своїй країні теж, бачачи нас, збігаються, пристають до Марка, фотографуються. Марко суперстар.
让我照一下，让我照一下，这块儿的。
А дівчата дивляться на мою зачіску, де поділось її волосся на потилиці. Можливо, це в них щось означає? Бо кожна людина дивиться на мою зачіску і тикає пальцями.
Вперше в житті селфі в туалеті.
Марко, так може розверни. Розверни отак. Так, і все буде добре.
老公，老公，啊，我太小了。
Yes.
Трапляються й такі китайці, що відкрито просять: «Сфотографуй мене!»
Так. Yeah. Так. Цього ж вечора ми прибули до ще одного села на воді, старовинного села, котре, в принципі, більше нагадує місто, ніж село. Воно називається Жоужуанг.
Ще краща назва, ще милозвучніша.
Китай – велика країна, і тут є що подивитися. І якщо мова йде про села на воді, то першим завжди згадується Жоужуан. В історичний центр села ми не потрапили, оскільки вхід був платний аж 150 юань з особи, і це трошки для нас задорого. Проте ми прогулялися по центру містечка і закохалися в нього.
Потрапили в Китаї в дорожній треш. Він нерідко з нами трапляється, але ось буває. Затор конкретний на дорозі, машини стоять, ну, не знаю, годинами, напевно. Щось там попереду трапилось і ще не знаємо що. Дорога погана, погода мокра, але нічого, якось справляємось.
І ось ми потрапили в третє село на воді. Назва його Ліліжен.
Це село нам сподобалось найбільше, тому що тут практично немає туристів, ніхто не ходить, не заважає, не збиває з ніг. Ти собі можеш ходити вуличками старого міста і насолоджуватися справжньою давньою китайською культурою. До того ж, тут немає плати за вхід у центральну старовинну зону.
Двоколісні хроніки. Один із плюсів тут в Китаї те, що в кожному торговому центрі, а часто і на вулиці біля якогось магазину, зазвичай дитячого магазину, є ось такі машинки, і покататися на них коштує лише 1 юань. Тож час від часу ми дозволяємо Маркові побути справжньою дитиною, не мандрівником. Все. Двоколісні хроніки. Чесно кажучи, природні небезпеки, себто природні небезпечні флора та фауна нас оминають якось шляхами. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, єдине, та мошки і це, що нас дратувало в Австралії. Також тут в Азії комарі можуть бути небезпечними, тому що вони є переносники тих чи інших хворіб, наприклад, такої хвороби, як денгі чи малярії. Тому час від часу ми перевіряємо останню інформацію, чи є спалахи цієї епідемії в тих чи інших регіонах. На щастя, всюди, де ми їздили, такого не було, тому, напевно, ми щасливчики. Ми намагаємося якось контролювати небезпеки, мається на увазі дізнаватися, які можуть бути небезпеки в тих чи інших країнах. Ось, припустимо, коли ми готувалися до Канади, То ми дізналися про ведмедів, і ми були шоковані з того, що нам розказали, як треба ховати їжу, не запихати її ні в якому разі в намет, тому що ведмідь просто прийде серед ночі, залізе в ваш намет і захоче з'їсти цю їжу. Нам порадили, якщо ви будете їхати в Канаду і мандрувати тими відрізками, де людей немає, але де водяться ті бурі ведмеді, то, будь ласка, всю їжу спакуйте в пакет і прив'яжіть подалі від себе на дерево, високо-високо, щоб ведмідь <laughs> вас не зачепив. Ну, ось такі от небезпеки, і саме так ми до них готувалися морально і якби з інформацією. А так якось ту-ту-ту, все було добре.
Часом про ту чи іншу небезпеку, яка могла з нами трапитися в дорозі, ми дізнавалися вже постфактум. Наприклад, вчора нас не розтоптали слони, коли ми стали табором на березі Ганги. Бо зранку нам сказали, о, а тут якраз стежка, коридор переходу слонів з цього берега на інший. Або в того дня нас не з'їли ці гепарди, хто там білі?
Та-та. <laughs> Гепарди, та.
Гепарди? Ні, леопарди.
Леопарди.
Вчора тут в нас в селі роздерли корову леопарди, так що вам пощастило, що ви сьогодні приїхали.
А тим часом нам принесли вечерю. Маркусикові таку зубку з морськими водоростями і з пельменями. Ну, по-китайськи то не пельмені, але для нас то пельмені. А у Володі ось такі вареники з темної муки, а для мене тофу. Тут в Азії тофу чимало. Воно буває різних видів. Отак його смажать, часто зубки з нього роблять, просто додають кудись. І воно стало для мене, той, яка не їсть м'ясо, улюбленим. Якщо я не помиляюсь, його роблять з сої. І саме за тофу я буду найбільше сумувати в Україні. Гам-гам-гам.
Отже, як бачите, зараз на даний час у нас існує лише одна небезпека – об'їстися добре.
Тітка каже, бери ото в руку і макай в... Ой, той перець такий, щоб аж вибухало все. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.